Відведення земельних ділянок для, для будівництва житла. Е, Включені сім, сім осіб. На останній комісії ми дещо внесли зміну до цього списку. Це особи, учасники АТО, які перебували більше двохсот днів. Е, Провулок Тепличний, і багато бажаючих є <laughs> на ці ділянки. Минулої сесії прийшли особи, мешканці Дрогобича. Все-таки ми попросили зараз включити в порядок денний е, учасників АТО. Які там, ну, є люди, які були більше триста шістдесят п'ять днів. Це перше. Я би передав міському голові це. Єдиний в тому списку людина з припискою не міста Дрогобича, яке е, не вкладається в наші правила надання земельних ділянок, затвердженої сесією дві тисячі чотирнадцятого року, це мешканець Рубель, він і мешканець Луганської області, де мав житло. На даний момент, в зв'язку, що територія е, вважається окупованою, він не в змозі отримати земельну ділянку, він перебував більше триста сімдесят шість днів в зоні бойових дій. Е, Наступне, друге питання. Е, Ми знову відсунули е, розвиток, соціальний проект соціального розвитку міста Дрогобича і Стебника. І знову від активістів, від громадськості і від е, керівників фракції, а так само від голів е, комісії е, не надійшло жодних пропозицій в відділ до Біль Галини. Е, Ми не можемо приймати статистично якийсь проект розвитку, який нічого не змінює в тому місті.